До сповіді я йшла, бажаючи очищення. Від тягаря, що несла я крізь промені віків, бажала маски скинути і забути через прощення, щоб проявилась істина моя і суть життів. Я йшла, ступаючи тремтячими ногами, все накопичене сповзало, відлітало в небуття. Я спокійно за цим дійством через час спостерігала, знала, так треба, щоб дістатись до нового майбуття. Я усвідомлювала, віяла та в серці розчиняла все непотрібне та віджите, відслуживши назавжди. Та вільним подихом собі двері в світанок відчиняла, щоби ніколи не згадати біль, що вів мене сюди. Під стопами розбовтувались вікові болота, в митях зникали, віддаваючи місця святим дощам, а вони сипали очищенням, бо це їхня робота, щоб кожен, хто сюди прийшов, від правди заблищав. Тут чистотою ясності вся вічність розгорнулась, вітри свободи налетіли, крила волі принесли, а я відчула свою душу, її радість повернула, бо нові ростки любові в серці знову проросли. Заради цього йшла сюди, і шлях свій обирала, щоби себе знайти єдину, вільну, цілісну, просту. І сповідь цю собі завчасно я створила, загадала, бо знала точно, що в ній серцем я навіки проросту.